Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Поки гарбузи вибираю. А, буду бачити, як вибирати. <laughs> О, поки буду вибирати зернятка, ось, хочу дати відповідь на запитання. Таке запитання поступило. Скільки раз козам обрізаю ратиці, то я те відповідала на стрімі, але не всі ж на стрімі є. Ось. Скільки раз, не знаю. Це кожен рік по-інакшому. Це в залежності, як ростуть ратиці ваших кіз. Ратиці, копита. Ось, це вже все те саме. Що ратиці, що копита. Тільки копита в коней. О, а ратиці в кіз, в корів, вівців. Ось. Так щось таке то. Ну нічого, то все таке діло. Хто як знає. Є так, що я раз в 3 місяці обрізаю, є так, що частіше, в залежності, як вони ходять. Ось. І по чому вони ходять? Якщо по м'якому, ратиці так не стираються. І хуче ростуть. Якщо більш по твердому ходять, ратиці більше трошки стираються і треба частіше їх обтинати. Ось так. Так, це так стремо. Це все в залежності береться від ваших кіз. У мене була коза Люська, то в неї ратиці можна було обтинати раз в рік. Вони в неї не росли. Ось. Дуже-дуже повільно росли. Так що ось таке. А в шоколадки то можна було щомісяця обтинати. Дуже хутко росли. Це залежить ще від кози. Як вашої кози вони захутко ростуть. От. Так що ось таке то. О. Ну, я зазвичай своїм раз там в 3 місяці обтинаю. О, часом є частіше. Так що ось таке то. А саме головне запитання — це про кітних кіз розказати. Коли краще їм обтяти ратиці, щоб вони потім, як будуть кітні, щоб їх не мучити. Бо в мене коза дуже вредна, дуже тяжко дає ратиці обтинати. І що мені робити? Коли мені їх обтяти, щоб вона потім не скакала сильно, щоб часом козенят не скинула.
Ой, в такому випадку треба обтяти десь на строці 1,5 місяця, 1,5-2. І тоді вже обітнете, як ваша коза окотиться. Так, 1,5-2 місяці вона ще не сильно животата. Ось, обтинаєте 1,5 місяця, два кітності. І тоді вже обтинаєте, як вона окотиться. Ось, і буде тоді вам щастя. Ну, якщо вашої кози хутко ратиці ростуть, то обітніть її, як вона погуляла. Ось, і тоді обітніть ратиці десь 2,5 місяці ще раз. Там їх хай воно багато навіть і не буде, але ви обітнете, і буде тоді вам добре. І козі добре. Ось. Що вона ще, там, от, наприклад, тільки погуляла, ви обтяли, і тоді буде там 3 місяці кітності. Якраз починають сильно козенята рости вже після 3 місяців розвиватися. Щоб вона вже вам не смикалася, в 3 місяці обітнете, і тоді вже будете аж після окоту обтинати. І все. І буде вам щастя. Бо ратиці дуже багато означають, бо якщо ратиці не чистити, коза кітна, ратиці деформують, ну, починають загинатися, коза починає деформувати сустави, бо вони вигинаються, нога може сюди-туди вигнутися. І тоді купа проблем робиться там, де їх нема, не має бути. Ось, а вони там виростають, ті проблеми. Так що ось таке то. Бо, а для чого її обтинати, вона сама їх пообломлює. Ну, як яка, яка обломи, яка обломи, а яка не обломи. Боже, хтось дзвонить. А, ні, то спам, хай ну їх. Добре, що мені спам показує. Так, щось таке то. То треба обрізати обов'язково, щоб ноги в кози були здорові, бо козу годують ноги. Ось так, щось таке то. Бо якщо в неї будуть ноги хворі, сустави хворі, то будуть і проблеми, і вона не зможе добре пастися, не зможе добре ходити і не зможе вам гарно, гарно доїтися. Так, що ось таке то. То треба таким чином, щоб Коза була здорова і ратиці, щоб були обрізані. Ратиці, якщо ви не обрізаєте, може зробитися грибок. Ратиця загнеться, получиться загноєння там. Ось, і получиться грибок. То ту козу дешевше зарізати, другу купити, ніж ту лікувати. Бо дівчата лікували грибок, бо купили з ферми кози з грибком. Ось. То казали, якби були знали, то були б краще зарізали, а купили других. Дуже дорого вийшло лікування грибка. Ось так. Так що, щоб не було тих проблем, то краще ратиці чистіть, і хай ваші козульки, мазульки будуть здорові. Ось, щоб все у вас було якнайкраще. Ось. Ось такі то справи. Так що ратиці обов'язково треба тримати в чистоті. Бо якщо грибок вкинеться, буде молоко мати неприємний запах, неприємний смак. То не то слово неприємний, вонючий. О, бо як є грибок, то дуже воняють ратиці в кози. А якщо вони дуже воняють, то той запах передається в молоко. І тоді там є купа проблем. Бо не можна козі ради дати, що тепер робити, молоко смердить. Ось, і не знаємо, що робити. Ось такі справи. Так що, якщо лікуйте, пильнуйте, обтинайте, і не буде проблем. Чим обтинаю ратиці? У мене звичайний сікатор садовий, ну дуже гострий, файний сікатор. Садовий сікатор і ті, як його, скажіть мені, я вам скажу, канцелярський ніж. І все. І всім добре, тим сікатором обтяла, а канцелярським ножем підправила, щоб рівненько все було і все прекрасно. І все виходить дуже супер. Ось так я обтинаю своїм козам ратиці. Відео у мене є на каналі, як я обтинаю, навіть не одно. Там щось дві то точно є, а може і три вже є, що я показувала. Так що пробуйте, і хай вам буде щастя. Обтинайте, чистіть, і буде вам тоді все хорошо, і ваша коза буде здорова, і ви будете задоволені.
У мене мої козульки порівняно чемно, як я ратиці обтинаю. Не буянять сильно, хоча малі, вредні, котрі ще не попривикали, бо ті вже як привикли, то вони вже знають, що то таке, що треба обрізати. А ті, то малі, то ще підскакують. Ось. Так що ось таке то. О, яке ж викидаю, зараз свиням віддам. Свині з'їдять. Вони люблять таке. Так, їдять таке з таким задоволенням, ніби я їм цукерків дала. Ну, для них це виходить цукерки. О. Так що ось такі то справи. Всім удачі, миру, спокою. Ось, хай у вас всіх все буде добре. Хай ваші козульки будуть здорові, а ви ними задоволені. Обтинайте, пильнуйте, бо то зараз така пора, що якраз що кози кітні, то треба, щоб в них ножки були здорові. Щоб вони вам благополучно доносили козеняток і було все без проблем. Ось так. А я скажу всім до зустрічі, всім па-па.